Слухайте, ви композитори, ви робіть так, щоб у вас то, що ви малюєте, воно має поміститися. Веду гурток образотворчого мистецтва, і з часом наш гурток переріс у студію, народну студію «Арт». Ми отримали це звання, ми спочатку захищали своє звання як студія, а потім захищали своє звання як народна студія. Вчитель – це, знаєте як, це такі, як дві посудини. Ти віддаєш, і в тебе переливається знизу. Чим? Ти бачиш очі, ти бачиш посмішки, і ти бачиш віддачу. І коли дитина встає і посміхається до тебе, що вона зробила то, що гарно, їй подобається. Оце називається, от, чому вчителі от вважають, от вони не старіють, тому що вони постійно з дітьми, вони постійно, оця енергія перетікає туди-сюди. Зробити так, щоб діти відчували себе, що вони можуть щось самі виразити те, що вони хочуть. А можна, в принципі, все. Такого, що не можна, немає. Моє завдання, я себе бачу, свою задачу по відношенню до дітей, бачучи їхню ідею, їхню думку, просто скерувати так, щоб вона була грамотно по мистецькому рівню, от вона була грамотно зроблена. Я за своє життя поміняла багато місць. Я сама родом з Львівщини, вчилася в Одесі, я вже згадувала, працювала на Хмельниччині. Ну, це мій, тут моє називається, тут мій дім називається. Так от, по правді. Ну, щоб ви розуміли, я змогла в цьому році, влітку, перший раз я взяла фарби за півтора року. Я не могла це робити. У мене просто, ну не йде. Я хочу, я сідаю, і я розумію, що я не можу це робити. Дуже важливо для нас і для мене, як вчителя в першу чергу, щоб в дитини формувалося розуміння того, що вона може робити так, як вона хоче. Не повторює за кимось, не змальовує, не копіює. Завжди прошу дітей, щоб їхні роботи були нестандартні, неординарні, хай незрозумілі, але з часом вони на щось виходять, і з процесом Тобто в мене мета яка? Не тільки грамотно навчити, як будувати, вісь симетрії, пропорції, так оті всі скучні речі, без яких неможливий навчальний процес. Але ще й створити таку людину, нехай вона не буде малювати, але вона завжди в одязі, в інтер'єрі в якомусь своєму, в дизайні з букетами. Багато в чому можна себе проявити як творча особистість. І тут мені чим добре, що тут є діти, приходять зацікавлені.